Леонардо Ді Капріо в одному зі своїх нових інтерв'ю згадав, чим зобов'язаний Шерон Стоун. Ви знаєте, може, це прозвучить як кліше, хоча це і є кліше, але те, що я роблю, це не робота, це привілей і дар, особливо з того часу, як мені пощастило опинитися серед відомих акторів. Як відомо, у 93-му почали знімати вестерн «Швидкий і мертвий» з уже відомими тоді Шерон Стоун і Расселом Кроу. І ось Ді Капріо дуже захотів до них приєднатися, але продюсери відмовили йому. У результаті все розрулила головна зірка фільму, а за сумісництвом і співпродюсер Шерон Стоун, яка сказала, що Ді Капріо ми беремо, а його зарплату я оплачу зі свого гонорару.
She was amazing. She comes out with myself and Russell Crowe and saw our early work and saw Burton
Так, вона просто неймовірна. Ну, подивилась мої ранні роботи, наприклад, про Гілберта Грейпа, ну і вирішила взяти мене. Ось так вони втрьох і стали головними зірками того фільму. А ви дивились вестерн «Швидкий та мертвий»?